Привіт, з вами знову я. Ай, флешку зловив. І сьогодні я граю в Grow a Garden знову. Ну, я зайшов, створив новий аккаунт, який називається Nstream 3. Ну, можете добавить мене друзі, вот. Називається Nstream 3. Nstream, я нічого не. О, я неправильно написав. І у нас тут, я тут получив, я випросив багато собак. І в мене вони от уже по 11 год повиростали, і я хочу якось попробувати заработати на цих собаках. Так, уже якась собака виросла. Що, що, що? Кстати, мені вже собака винесла Carrot Seed, я, конечно, я такий сижу, гуляю, думаю, може зняти про це відео. І потім починаю знімати, думаю, що воно буде прикольненьке. Ну, звісно, буде скучно трохи. Я зараз хочу попробувати попродавати. Ви знали? Я зараз хочу показати, розказати, що роблять всі ці, ну, як його. 26 шекелей, це дуже мало, у мене 8 тисяч, тому що я вже назаработав на Apple-чиках. Звісно, у мене вона таки виросла. Так, у мене Apple вже якийсь маленький росте. От я не розумію, чого Apple каже, що це якась ялинка. О, seed shop, ну. Так, seed, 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 seed. Що у нас тут carrot є? І більш нічого хорошого. Я carrot не, я нічого не буду покупати. О, мені зробили turtle це Apple. Ми потім його здамо і за чи попробуємо. О, що? Corn seed? А можна ще одне? Можна? Блін, пожалуйста, дайте ще раз. У мене вже таке китайськими іерогліфами показують. Спокійне. Ну, не знаю, мені не нравится ця обнова спокійна. Мені вообще вона не нравится. Ці туртли, мені з бджолками вообще вот прям нравится. Вам нравится? І напишіть в коментарях, яка вам найбільше понравилась обнова. Мені от найбільше понравилось бджолками. Я не знаю, бджолки мені просто. Звісно, я в неї грав. І в мене от зараз є обична собака. Є обична собака. Вів, дивимося, що вона робить. Так, кожні 57 секунд 5% шанс, 5% і 11 міліпроцентів шанс, що вона викопає рандомний фрукт. Ну, типа, вона ж може викопати Candy Blossom? Да, вона даже може. Ні, вона. Ні. А, ну тільки мені підказали, що вона може викопати тільки з seed shop а. Ну, це типа, от вона може викопати цей. От вона може викопати. Оце Queen Picky One Seed, Burning Bud, Sugar Apple. Оце от все вона може повикопувати. А всі остальні фрукти вона не може викопувати.
Так, мені кажуть, що якщо я зараз відкрию яйця, мій лучший друг Xbro це каже. Просто ви, мабуть, не чуєте, як він говорить. Може, і чуєте. І у нього тут от таке от прикольненьке. В нього є стрікоза якась непонятна. В тебе є стрікоза яка? Каже, shiny у нього стрікоза.
Shiny милость.
Shiny. Я не знаю, що це таке. У мене shiny є цей, як його, йожик.
Подивись, що в мене є.
Якщо ви не дивилися. Що ти? Ну, у мене інтернет багає, він показує два спінозаври у нього є. Так от, він каже, оці яйця, я щас так поставлю, може, вони будуть вилуплюватися, да? Чи вони ще.
Ні, вони зараз через 6 минут вилупляться, і все, що мені випаде, бо я тобі його дам.
А, через 6 минут. А, типа все, що йому випаде, то він мені дасть. Мені нічого не треба.
Щоб було прикольніше. Я тобі зараз.
Вот, у нас тут туртул тер, туртул. Ні. Ой, ё-моё.
Зараз ти.
У нас був форс-мажор, де мене викинуло нічось. Спаки мені поки нічого не. Ладно, через 30 секунд будуть виривати. У мене ще був бані. Бані. Якщо ви він продає, він бере морковку, сідає на вашому такий підходить кожні 40 з чимось секунд. Так підходить до вашої морковки, з'їдає її і продає її там в 1,5% більше. Опа. Так, він сказав, що мені дасть туртул ті, щоб ми можі. Та, ну, Транквіл, я не знаю, як він називається. Так. Я не знаю, куди нажимати. О, все.
Ні, що.
Так, у нас собак. Так, собаки почали. Так, ні, вони поки нічого не вирили. В них 5% шанс, а от в цього в Golden Lab, золотий лабрадор, у нього 10% шансу, що він викопає щось. Це дуже прикольно. Так, у нас вже дуже багато, і ми щось. Та мені хватить, що це?
Мені тобі не хватить, дуже мало десь. На, мене тут, на.
Давай.
І всі дам.
Спасибо. Та все.
Ще ні.
Та все, я хочу їх здати, щоб у мене інвентар не заповнився.
Вони, ось, а в тебе все які уровні цього от.
Take this plant, да? У мене на ньому нульовий уровень.
Take. Так покажи його спочатку.
Наша.
Що тобі давали прикольні подарки. Вот дивись, тут можу давати, наприклад. Тобі будеш прокачувати, тобі будуть давати ці спайк манго, ти можеш розблокувати Pet Shark, Tranquil, Koi.
Ну, давайте попробуємо.
Ну, тобі треба їх дуже багато раз прокачувати. Якщо тобі вони не надо, то ти можеш качати семена просто. І яйця. Якщо тобі яйця і семена надо. Лучше.
Take all my.
Ні, не це, не це. Вийди. Ти сюди.
Telk I, telk all, tell I my tranquil. Тут буде одне, тобі одне чи дали на тобі ще. От ще
А чому мені 5 штук дали?
Бо я тобі інше, ну, в іншу штучку дав. Соглашайся.
Соглашаю, що мені робити? Зараз ми будемо, в общем, делать, щоб там щось багато було. Так, я купив собі Zen Seed Pack. Давайте відкриємо його. <gasps> Мені собака Carrot Seed принесла. Прикольно. Моноблом. Ну, мені воно не треба, я не знаю. Я, наверное, не буду цей моноблом брати потім. О, Zen Crate. Давайте поставимо потім, скільки воно, цілий час. Якщо це відео набере хоча б 5 минут, ну хоча б один лайк, хоча б 3 лайка, то я попробую зняти YouTube Shorts, як я вже такі YouTube Shorts знімав, як я там Potation машину запихував. В общем, побачите, подивитесь мій самий новий YouTube Shorts. І потім побачите, що там було. Давай мені ще. В общем, ми ще зараз будемо загружати. Так, і все. Take all my tranquil.
О! Zen Seed Pack і
Zen гноми. Zen Seed Pack. Давайте відкриваємо.
Міфік собака. У них 10%.
О, За це ви должны лайк поставити.
На тобі ще.
Ви за це ви должны лайк. 10% випало. З другого seed pack а. Ви що, бачите? Дивіться, які ми вже багаті.
Ну, зараз я вообще, ну, це,
А що тут багато? А що в мене транквіли ще не перездавались?
Бо ти, бо тобі не хватає.
А тепер 90, тепер 90 надо.
Нам так тобі може та 90 не хватає.
О, о. Тир, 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 тирим, тирим,
Ти мене денег немає. Ну.
Тирим. Так, все, ми в нього стріли якісь. Я не знаю, які ми в нього стріли.
Та ні, воно все дуже дешеве. Ну, ні, дуже дешеве.
Ну да, ну, воно дуже дешево. Так, нам треба ще раз. Так. Збираємо наші всі оці транквіли штуки. Ну, ні, я лучше Apple не буду продавати.
На тобі ще дам. Ти можеш ще раз завантажити 90 завантажити, попитатися.
А ми зараз будемо пробувати.
90.
Ми завантажили. У нас тут ще. Зараз ми быстренько завантажили. Тепер треба 130.
А, ти завантажив повністю?
Да.
О,
Який максимум?
О, Ні, звісно.
Це вже максимум? А, 130 це вже максимум?
Ні, максимально це 325.
А,
А я вже повністю завантажив усе.
А ти його знову типу зробив? Так, ми зараз підемо быстренько, дещо зробимо. Я зараз піду продам свої Apple. В общем, я зараз дещо зроблю.
Так, о, я вже от знайшов Zen Crate, ще один.
Я собі оставлю.
Поставимо його. Так, все. Ну, відкриємо. Більше лайків. Якщо це відео буде набирати один лайк, один, типа, гном трейд, в коментарі напишіть, типа, Zen цей, Zen Crate, напишіть або Zen Crate, або Gnome Crate, або Zen Egg. Або ми відкриємо Zen ті штуки. О, челик лівнув. О, якийсь новий заходить. В общем, у нас тут я получив дуже багато тисяч, тому що я продав всі свої Apple. Так, ми зараз йдемо быстренько відкривати яйця. Зараз ми будемо піти. І в наступному відео ми будемо. Воно, звісно, вийде через день. Тому що ми будемо заповняти цю штуку до максимуму, да?
Да.
Все, ми будемо заповняти цю штуку до максимуму.
Так, зараз я Ніхозару запущу.
Так, все. Все, ми дивимося, ми дивимося. Що нам випаде, що нам випаде, блін.
Зачекай, Все.
Що нам випаде? О, дивіться, яка у нас тут прикольна зона. Ви дивіться, дивіться, якщо вам понравилось, я зараз покажу цю зону, він її сам цілий день строїв, да?
Тобі дивись. Не цілий день, менше.
Ну, минут 10. То поставте лайк, більше, ну, значить, він буде більше строїть зону, да?
Ні, а не 10. Які зони зараз взагалі не якесь. Таке. Давай, давай, що тобі треба?
Якщо вам, дивіться, от тут такі заходиш.
От що тобі треба? Тихо, тихо. Що тобі треба? Великі питомці чи багато років?
Багато років, звісно.
Окей, зараз тобі ортішів, значить, заспавню замість риб.
Все, ждем. Так, все, він запустив своїх якісь остішів.
Це не остіші, це я не забув, як воно називається.
О, дивіться, яке воно прикольне.
Давай, давай, відкривай.
Так, давай, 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 давай.
Перше, яке в тебе будеш 4 яйця, бо міфічне, яке перше?
Так, оце, давайте оце.
Драконське?
Да.
По центрі чи. Давай.
Давайте оце, от, оце, таке саме крайне, оце от таке.
Окей, зараз відкриваємо.
Оце, да.
Я буду показувати, що мені випало.
Так.
У, отакий от дракончик.
Що? А він не хороший?
Нормально, йому 12 років.
Так, будемо. О, 12 років, нормально. Ні, мені не треба, до речі, хочу подивитися. Давай.
Ось такий красивенький, на тобі. Це я тобі не завжди даю, це типу ти відкриваєш. А, ми зараз не можна передавати подарки петів.
Ну, типа. Ну, потім будемо передавати.
А може, це максимальне количество? А, да, не можна, блін, жалко.
Ну, потім він нам передасть.
Дальше, яке? Дальше я передам йому. Дальше який тобі хочеш яйце?
Давай оце от таке. Оце от посерединці.
Окей. Открываем. У,
Що?
отакий от динозаврик.
А скільки йому років?
12.
12 років. Прикольно, підійде. Потім нам. Давайте відкривай.
Він великанський, 4 кілограми.
12. Це, це який у нас?
Дальше який тобі Zen Egg?
От, це він нам випав за 34. Оце оцей, який нам випав?
Да, оце от, оце перше, це оце, от другий це оце от.
Нам випав за 34% перший і за 28 другий.
Да.
А кстати, мені ще він у мене просив ще відкривати, то мені випав за 3%.
Давай, що ти?
Давай дальше. Давай оцей динозаврський.
Як хочеш на Блін.
Да. Так. Ну, фігня.
Раптор, самий гірший.
Раптор.
Йому, Йому один строк.
Ти що? А в Зен Егі що випадає?
Кіцуни.
Кіцуне, кіцуне, кіцуне.
Давай як фіксай, я зараз відкрию і зразу тепнусь до сідшопа.
Давай, давай.
Давай. Чекай, я зараз даже отак от візьму рандомних петів, щоб мене я не знав, як я це фрукт. Зараз так от. Давай, відкривай, да, відкривай. Ай, блін, мені треба продавати своїх питомців. Я раптора.
Продай якогось, продай якогось.
Я раптора продам.
Ждем, ждем, ждем. Все, він прийшов.
Давай, раз, давай.
Так, відкривай.
Один, зараз я візьму.
Откривай, откривай і тікай. Откривай і тікай. Тікай, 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 тікай.
І давайте Seed shop, так, раз.
І що? А мені не видно.
І. Блін, хануки.
Хануки випав. Покажи, покажи його. Покажи Хануки, покажи, покажи, покажи.
Ну, значить, це хануки, не пам'ятаю.
Ой, ой, де я тут, я тут, я тут, ззаді, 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 ззаді.
Вот.
Вот.
Воно дає там якісь патрес.
Прикольно, який похоже на єнота.
Ну да, це.
Якщо ви хочете, то можемо розіграти на Тануки, якщо це відео набере 5 лайків, скажи.
О, і навіть якщо давайте так, якщо це відео набере 50 лайків, я розіграю спінозавра.
5 лайків. А, так, якщо це відео на 50 лайків, то він розіграє спінозавра за 1%. Це такий.
Оцей от.
За 0,5.
За 0,5%. Оцей от спінозаврик. Якому один годик, і він.
Нічого себе, один годик, нічого себе.
Йому один годик, і він важить.
Жалко, конечно, що нам кіцуне не випало.
Ну нічого, і оцього спінозавра ми розіграємо, якщо це відео набере 50 лайків.
То воно Да.
І в одному в коментарях напишіть кому.
Кстати, нам мені ще собака вирила щось.
Понятно. Я зараз буду продавати своїх питомців, може мене за годика.
А з вами був, як завжди, звісно, ми про собак нічого не розказували. Ставте лайки, ми будемо відкривати ці штуки. Якщо чим більше лайків, чим лучше. З вами був я, N_strem001, мій друг Ексброїдс. Пожалуйста, поставте лайк, просто поставте лайк, щоб ми більше робили. А я поки піду куплю яйця і ще поставлю. І поставлю ще більше яєць. А з вами був я. Всім пока. Думаю, що нам випадуть голден лапи, щоб у них було 10% цей. Пока!